Це у нас дуже класна штука, особливо для моїх хейтерів, в яких великі язики або великі пальці, яким вони пишуть свої погані коментарі. Ну, хейтери також мають бути, так що я на вас в жодному випадку не ображаюся. Це, друзі, сікатор. Сікатор з AliExpress. Уявляєте, що в нас йде в комплекті? Давайте спочатку подивимося. Йде ось таких два акумулятора на 3 ампер години. Досить такий непоганий важкенький акумулятор, заряджений один, заряджений навіть другий. Роз'єм китайський по типу ніби Макіта, але насправді до Макіти він не підходить. Так, мастило є. І зарядний блочок у нас 1,5 ампера, 21 вольт. Так, давайте подивимося, що це за чудо сікатор, щоб вам не морочити довго голову. Так, він не буде працювати, поки ви не вімкнете, не натиснете і не вімкнете ось цю кнопочку. Бачите? Ось так вімкнули, но... О, і він же працює. Так, що ж у нас тут є? Тут у нас є, друзі, така фішка. Дивіться, є перша передача. Тобто, коли вам треба різати щось дуже невеличке. Ось тако покажу. Бачите? Так, давайте вмикаємо другу передачу. Другу. Хід вже став більший. Так, вмикаємо третю. Значно більший. І максимально це, як то кажуть, для моїх хейтерів. <laughs> Щоб ви не плодилися і не розмножувались. <laughs> Тому, друзі, що ми зараз зробимо? Правильно, ми зараз підемо десь в ліс і подивимося, чи дійсно крута штука, чи може бути для садка обрізати гілочки, що вона буде різати, які гілочки, чи дійсно класна штука, а можливо дійсно вам сподобається і зайде, тому що весь цей інструмент, ну, китайський, недорогий, бюджетний, може бути. Яблуня дика. Давай, пробуй. <laughs> Прикольна штука, правда?
Дуже легенько ріже.
А ну давай щось це є товстіше, ось цю, що я тримаю, ну давай обріж її. Офігеть. Для винограда, я так думаю, буде дуже крута штука. Ну давай ось таке товсте. Врізало, ну ніби важко, да?
За два рази.
За два рази. Ну давай глянемо одразу, покажемо друзям діаметр. Ну такий десь, так як в мене палець, бачите? Товстенький. Десь 2 см. Грушка дика, давай. Та бляха, легко. Охренеть. Раз, два, раз, два. Слухай, я би сам так грався. Цілий день би різав. <laughs> Офігеть. Офігеть, друзі. А ну. <laughs> Прикольна штука, мені подобається.
Що б ми робили без китайців? Охренеть. <laughs> Товаришу сподобалося. Він би грався цілий день. Ну, прикольно, мені також подобається. В мене такого ніколи і не було. Прикольна штука, я не знаю, що ще сказати. Ну, ріже. Сире ріже добре, але давайте трошечки в'ялене чи яке там. Давай. Ну, це вже дуже товсте. Ну, це вже реально товсте, це вже десь біля 3 см. Ну, кусає. Кусає, я не знаю, що ще сказати. Я не знаю, що ще доповнити. Настільки сподобалося працювати цим сікатором. Я так думаю, такий сікатор має бути у кожного господаря, хто вважає себе господарем, в кого є садочок. Тут єдине питання тільки в тому, навіщо ось цих два таких великих потужних акумулятора аж на 3 ампера для такої малопотужної штуки. Ну, я тут, друзі, поспілкувався з людьми, які займаються виноградниками, в кого там велика плантація, в кого якийсь великий садочок, хто цим дійсно реально займається, то ось цих два акумулятора вистачить на цілий день, щоб працювати і там щось собі різати. Ну, дійсно крута штука, <laughs> однозначно, навіть не то, що 100%, 200% рекомендую ламатися. Тут, в принципі, немає що, працює настільки чітко, чудово, м'яко, ріже, круто. Не знаю більше, що добавити, ви все бачили, ви все чули, як завжди, великі вподобаєчки. Всім дякую і до побачення.